Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний, відносно теплий, 16 градусів тепла. Ранок. Не липневий. Котик маленький, черненький. Майже такий, як і Максик. Так, сьогодні у нас вже 1 серпня. Аж страшно казати. 1 серпня 2024 року. Четвер. На російськомовному вже нагнав тоски. Суму українською мовою. Ні, на україномовному не буду наганяти суму. Осінь і осінь. За осінню буде зима, а за зимку. А після зими буде і весна. Да, о, котики воюють, а вони граються, мабуть. А може і ні. От такі вони. <laughs> Сховався. Що, побачив, що там котики робили? Що розповісти? Починаємо останній місяць літа. Яблука падають. Абрикоси навіть нікому вже не потрібні. Ніхто не збирає. Врожай в цьому році був і є гарний. <laughs> Все одно якось сумно. Ладно. Бігу вже на роботу. <laughs> Знімав, знімав вроді, але з Максиком гуляв другу частину. Ну, прийшов додому, немає. Щось розповідав, ладно. Все буде гарно. Сподіваємось на це. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Да? І будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.